Мене звати Тетяна Кучерявенко, мені 34 роки. В мене є донька Вероніка, їй 10 років, у цьому році вже буде 11. Я її виховую одна, як одинока мати. Коли доньці було 1,5 роки, дуже удачно сходила на манікюр і дізналася, що можна робити своїми руками ляльок. І мене це дуже покорило, дуже зацікавило це направлення. А потім я дізналася, що цих ляльок можна робити не лише для себе, а ще й продавати. І таким чином отримувати кошти. 10 років я створювала ляльок, зайчиків, овечок, ну, тобто всіх тварин, яких тільки можна. Це було не лише шиття, це було і в'язання крючком, спицями, валяння, це була глина, пластика. Тобто все, що можна в сфері хендмейду спробувати, я спробувала все. А з початком повномасштабного вторгнення не було де реалізувати, тому що я свої вироби продавала на морі, море забрали. Ми ходили на виставки, ярмарки ручної роботи, це забрали. І стало питання, що робити, як заробляти. Я дізналася, що є такий фонд «Голос Ромні», що є така програма, що дівчата можуть пройти безкоштовне навчання. У мене була дуже давно мрія по пошиттю одягу. Я закінчила курси з шиття одягу. І вже потім через фонд ми дізналися про грантову програму, що можна подати заявку і отримати фінансову допомогу на здійснення своєї мрії. Завжди мріяла про вишивальну машину. Це для мене якесь волшебство було, те, що дівчата можуть робити саме за допомогою неї, які дизайни. Тобто це можна робити не лише шеврони, якусь сувенірну продукцію, це можна робити вишивку на одязі, вишивку на сумках, вишивку на рюкзаках. Спектр можливостей просто безмірний. Коли даєш запрос во Вселенную, вона тобі відповідає. І вона мені відповіла замовленням саме на рюкзаки, на дитячі рюкзаки з вишивкою. І саме цим процесом я зараз і займаюся. На перший погляд, здається, що воно дуже так все просто, а зараз сяду, будемо вишивати. Ні, оказалось, показалось.
Дуже складна програма саме на цій програмі, яка дає <laughs> фірма Janome, на ній працюють лише американці. І зараз знайти десь якісь майстер-класи, як що це зробити. Тобто це сидиш і англійська мова, транслейтер, це все передивляєшся, і більшість не розкривають секретів. Тобто ні, у тебе є одна програма, але у неї так 5 вкладочок, і кожна вкладка відповідає за свій процес. І ти поки про першу так більш-менш зрозумієш, то друга, третя, четверта вже сидиш, отака голова, о, що відбувається. Тому зараз ми більше на таких примітивних дизайнах, плюс текстова вишивка, тобто це так, це просто. Розібратися з програмою і вийти на рівень вже пошиття одягу з вишивкою. Тобто, щоб це вже були професійні дизайни, які ми можемо використовувати на ті ж самі вишиванки, на ті ж самі плаття для жінок. Це дуже зараз популярна ніша і там дуже такі хороші гроші можна мати за це.